Вітаю, друзі! Покажу апарат, дякуючи якому я вилікував без жодних медикаментів собі хребет, ну, я думаю, декілька десятків своїм друзям, яким я рекомендував і допоміг лікувати. Що це за апарат? Бачите, він був рівний. Ми його закладаємо. І процедура. Показую повністю. Кладу його так. Лягаю. Головне, тут посередині лягаю. І тепер зверніть увагу, як мають бути ноги. Великі пальці. П'яти роздвинути і ось руки. Малі пальці до себе, витягнути руки. Мінімум лежати потрібно хвилин п'ять. Ну, можливо, п'ять хвилин з першого разу не вдасться, я вже можу лежати і годину, тому що я все вирівню, вилікував. В принципі, жодних болей нема. Спочатку така сама процедура відбувалася, полотенце скручене, скручене на валік. Це колись, допоки я не дістав такий апарат. Так що, коли треба, можете починати на валіку, а кому потрібно такий апарат і вилікувати хребет, в принципі, повірте, то звертайтеся.